Кочерга на Андріївських вечорницях слугує конем.
Це корж казали або калита. Єдо, єдо на коні, на кобилі, на хроми.
Їду на коні, на кобилі, на хромі.
Куди їдеш?
Млін!
Що везеш?
Міх!
Що в міху?
Сміх!
Ану засмійся.
Не буду!
А то ти, а то ти у свині кур.
Не буду! Не буду! Ха-ха-ха-ха-ха! І, значить, він, як засміявся, він не може кусати калиту. Тримай! Лови!
Єдо, єдо, покрутись трохи поїсть на коня, на кобилі, на хромей. Єдо, так, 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 так.
Кажи «Прррр». Куди їдеш? Що везеш?
Міг.
Що в міху? Ану засмійся. Точно не будеш. Може, чуть-чуть. Добре, кусай.
А без рук!
Без рук.
Куди їдеш?
Млин.
Що везеш?
Що везеш? Голосно.
Міг.
А що в міху?
Сміх.
Ану засмійся.
Засмійся. Молодь, який серйозний. Який серйозний. Так.
О Боже!
Заслужив. Заслужив. Ой, молодець! Ой, молодець!
Куди їдеш?
Млин.
Що везеш?
Сміх.
А що в міху?
Сміх.
І що?
Добре, кусай, серйозний хлопець.
Косим!
Кусив! Оце новоспечене сонце він зараз розділить на всіх, щоб був мир і достаток в кожній хаті. Ото.
І так вважалося, що якщо так жартувати, і хлопці заслужили, то ділили ту калиту між всіма. То і ми зараз це зробимо. Ти поможеш мені, добре?
Розламуй цю калиту, розламуй наполовину.
Так. Розламуй.
Берино, розламуй.
То- Так.
О. Так. І тепер хлопці виходять і розділяють на всіх.
От.
От розламуєте і дівчатам роздаєте. І собі берете, щоб всім хватило.
Здорово, дядя Петрович. Це не повеликий. Це розмір.
Всі мають?
Дякую.